Отже, майже місяць моєї програми, як я б так сказав, аматорської програми із контролю свого тіла за допомогою полегшеного раціону і фізичних вправ, які не потребують спортивного майданчика. Все відбувається у мене на підлозі моєї квартири. І максимум, що я собі ще додаю до своїх вправ, це вправи із гантелями. Чому? Тому що стан мого попереку і діагноз стеноз не дають мені можливості зараз працювати навіть з вагою 15 кілограмів. Максимум, що мені зараз дозволяється піднімати обома руками, це 10 кілограмів. Тому усі мої вправи – це віджимання від підлоги і порожні кроки, так би мовити. Ну, це одна з різновидів динамічної планки, як я цю вправу називаю. Рівно місяць тому, 8 червня 2025 року, моя вага була майже 95 кілограмів. Зараз вона рівно 90 кілограмів. Ця вага зберігається вже 5 днів. Ну, а декілька моїх вправ я зараз покажу. Перш за все, це, звичайно, віджимання, які я намагаюся робити з максимальною увагою на техніці. Віджимаємося від підлоги. Люблю зазвичай ставити руки трішки поширше. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Порожній крок.
Підтягуємо коліно до ліктя. І отак от 21 раз. Намагаюся робити ці вправи кожного дня, щоб увесь комплекс був мінімум хоча б 3 підходи. 25, 30, у найкращому випадку 35 віджимань від пола. Комплекс займає десь 30 хвилин. Йдемо далі. Рухаємося по курсу.